Наставник ізраїльської збірної, а це головний арбітр матчу Шимон Марциняк із Польщі. Отож, склад нашої команди продовжуємо. Євген Селін, 33-й номер, Ворскла Полтава, 9-й Олег Гусєв, Динамо Київ, 3-й Євген Хачеріді, Динамо Київ, 17-й Тарас Михалик, також київське Динамо, 11-й і ще один представник динамівців Андрій Ярмоленко, Руслан Ротань, Дніпро Дніпропетровськ під 14 номером, 4-й Анатолій Тимощук, Баварія Мюнхен, капітан команди, 19-й Євген Коноплянка, Дніпро, 22-й Марко Девіч, Металіст Харків і 10-й Андрій Воронін, Динамо Москва.
Отже, матч розпочався в атаці збірної України. Андрій Воронін в оточенні одразу двох центральних хавів збірної Ізраїля. Нагадаю, що сьогодні в центрі півзахисту грають досвідчені Біберс Натхо та Альмог Коен. Дуже великі сподівання на цю зв'язку в центрі поля у нашого сьогоднішнього суперника. Олег Гусєв підхоплює м'яч. Він сьогодні грає на позиції правого захисника, набирає швидкість ліворуч Ярмоленко. Тягне Гусєв м'яч за собою. Девіч, Марко Девіч, удар Девіча по воротах і перший удар у напрямку воріт, який захищає сьогодні Дуду Ават.
Ну, потрібно звернути ще раз увагу на просто надскладні погодні умови. Я так розумію, за вітром Україна розпочала цей поєдинок, і це
Збірної Ізраїля Біберс Натхо, його подача, удар по воротах відбувся. Проскочив повз м'яч Олександр Шовковський, але вище воріт це завдавав удару
Рамі Гершон тут пробивав,
Рамі Гершон, захисник, п'ятий номер, прийшов допомогти партнерам при стандартному положенні.
коли можна випустити на поле одразу усіх найсильніших. І тому десь, можливо, доводиться жертвувати їхніми рідними позиціями. Знову черговий небезпечний стандарт. І зараз щастить, що мокрий м'яч і повз нього махнув ногою футболіст збірної Ізраїля. А тут уже доводиться працювати, вибивати м'яч просто подалі від воріт. І, здається, там Андрій Ярмоленко в захисті відпрацював.
Справді, ось за такої погоди ви бачите, як падає дощ з неба.
Здається, що погода все ж таки руйнує плани нашого головного тренера. Ось він на ваших екранах. Випустив він Вороніна, Девіча, Коноплянку, Ярмоленка і Гусєва в захисті, який активно підключається до атак.
Про них на передматчевій прес-конференції. Але, як бачимо, все ж таки Вороніну довірив місце він в основі сьогодні, Мілевського залишив в запасі. Ну, можливо, зв'язку Алієв-Мілевський він ще сьогодні і використає.
Передача небезпечна в штрафний майданчик збірної Ізраїлю. Не дотягується до м'яча у цьому епізоді Девіч, здається, так? І подивимося ще раз, зараз з'ясуємо. Селін подачу виконував, так, Марко Девіч вистрибував, наш і не атакують. Важливий матч, як на мене, сьогодні для Євгена Хачеріді, так само, як і для Тараса Михалика, тому що якщо не буде травм цих обох і пенальті призначає арбітр, то я думаю, що ця пара, можливо, буде основною на Євро, але про них поговоримо вже, коли доведеться попрацювати Хачеріді і Михалику нарешті. І ось так, фактично з нічого, от з того тримання м'яча збірна України і створює собі момент.
Так, підніжка, п'ятий номер Амі Гершон порушує правила проти Андрія Ярмоленка. Це пенальті, арбітр перебував поруч. Ну, ми, в принципі, бачимо, що програв епізод Гершон. Там поруч був ще один захисник, але Гершон правила порушив. І
Ярмоленко міг впадати ще після першого дотику суперника.
зараз давайте подивимось пенальті у ворота збірної Ізраїля. Олег Гусєв розбігається, удар по воротах і гол! Забиває Олег Гусєв у ворота Дуду Авата. І рахунок стає 1-0 на користь нашої команди на 17-й хвилині поєдинку.
Ну що ж, тепер буде значно цікавіше. Ізраїль, очевидно, активізується. Олег Блохін традиційно не демонструє ніякої своєї реакції на початкових стадіях на матчі, коли його команда навіть забиває. Ну і Олег Гусєв, людина, яка з пенальті б'є так, ніби щодня по декілька десятків разів ці удари відпрацьовує. Пам'ятаємо удар Гусєва у матчі чемпіонату світу проти Швейцарії.
Так,
Запал атакувальний свого суперника. І ось як це було. Олег Гусєв забив м'яч 1-0. Просто от цю ідеальну пару центральних захисників, яку, можливо, ще от рік тому багато хто бачив у фіналі Євро, Михалик Чигринський. Ну, одного чи два рази от Блохін використав. Зараз дивимось, який момент створює збірна Ізраїлю. Ну і знову продовжимо про центр захисту, тому що Ельянів Барда нас зараз пробачив. Так от, пара Чигринський Михалик ми, схоже, так і не побачимо, тому що зіграності немає. А у Хачеріді, якщо з Михаликом все буде гаразд, то в клубі то вони будуть грати разом. Блохін може зробити на них ставку.
суперника при втраті м'яча Олег Блохін підбадьорює хлопців. Ну і Олег Блохін говорив перед матчем.
Тому можна вже прикидки певні робити для себе, як українці гратимуть зі шведами.
Ярмоленко віддає на Гусєва. Гусєв дотик на Андрія Вороніна. Воронін падає, але там, ну, судячи ось з перших 11 футболістів, які з'явилися на полі, можливо, тренер справді вважає, що як розпочнеш свою роботу на новій посаді, так вона і триватиме надалі.
Ну, справді, ми дивимося, як заробляв пенальті Андрій Ярмоленко. Потрібно сказати, що у Ізраїля так само, як і в українців, кадрові проблеми були при цим поєдинку з зору формулювання, але от непросте з виконання. Потрібно виходити у фінальну частину чемпіонату світу 2014 року. А там у групі у Ізраїля конкуренти серйозні. Росія, Португалія, зокрема. Ну от Гутману потрібен результат, звичайно.
Зараз була хороша нагода. Воронін віддавав передачу на Олега Гусєва, але до кінця
Там пізніше забили м'яч, але от ведення гри, ну, фактично один в один. Домінує Україна, володіє перевагою і не загострює. Зараз Шовковський віддає на суперника. Не було інших варіантів у Шовковського і небезпечно перекидала через нашого голкіпера м'яч. Олександр Шовковський просить пробачення у партнерів.
Ельянів Барда. Хитро.
Суперники наших футболістів. Вдається м'яч провести на половину поля суперника. Все ж таки, знаєш, про що можна поговорити, що зараз Девіч з м'ячем, Девіч удар по воротах, Дуда Ават рятує. Євген Коноплянка абсолютно непомітний на полі. Взагалі, дуже рідко згадуємо прізвище цього футболіста. Все ж таки, як ми й говорили про те, що здебільшого правим флангом атакує наша команда. І ось зайве підтвердження. Ярмоленко віддає на хід Девічу. Девіч ставить корпус і зробив удар по воротах. Щоправда, домоглися лише кутового. Воронін.
Ну, за такої гри можна сказати кутового без лише, тому що це справді момент небезпечний. І давно вже небезпечних моментів не виникало. Щодо Коноплянки, очевидно, Олегу Блохіну також це не подобається. Втім, ну, випустивши Гусєва в обороні, він ну, цей акцент зробив на гру через правий фланг. Ну і футболісти самі відчувають, що там є швидкість, там двоє гравців працюють. Звичайно, легше їм, аніж Коноплянка. Ви бачите, як глибоко в атаці перебуває. Ярмоленко намагається зіграти красиво. Дійшов м'яч до Девіча, Гусєв на Вороніна. Воронін пробиває відверто неточно.
Удар з далекої відстані від Андрія Вороніна. Намагався зробити цей постріл якомога якісніше Андрій Воронін, але все ж таки ось правою ногою підкручував. Можливо,
Виходить сьогодні у Ярмоленка, хоча, мені здається, Андрій ще не вмикався на 100%.
якщо подивитися, ось в останньому матчі проти Шальке він з'явився.
Виконавці, які все ж таки, незважаючи на кількість ігрового часу, у своїх клубах виступають на одному конкретному хорошому рівні. Ну, сподіваємося, що Тимощук на цьому рівні і далі гратиме. Хоча сподіваємося і бажаємо йому, звичайно, більше практики і в клубі. Штрафний нічого Ізраїлю не приніс, якраз таки Тимощук в захисті відпрацював. Ну а подачу знову виконував Бібарс Натхо. Він усі стандарти виконує, там, де з правої ноги потрібно подати. Ну і Натхо хороший знайомий, чи не хороший знайомий київського «Динамо».
Не встигає Андрій Воронін на цю передачу. Ну і зараз і Коноплянка віддавав цей пас зі свого лівого флангу. І невеличка нарада у наших тренерів. Передача під удар. Удар по воротах. М'яч влучає у захисника чи не в руку. Ну, це ми зараз з'ясуємо трохи пізніше, тому що може бути дуже небезпечний вихід на ворота збірної України. М'яч на лівому фланзі. Йосі Бенаюн віддає на Ліора Рафаелова. Рафаелов падає, але все в межах правил. Надійно зіграв Тарас Михалик. І тепер він вже розпочинає атаку нашої команди. Марко Девіч, перед ним є простір. Ярмоленко відкривається, немає положення, ні, все ж таки є офсайд у Андрія Ярмоленка. Бачимо, що суддя все ж таки угледів порушення правил, але сама передача була дуже непоганою. Якби, можливо, ну ще на кілька сантиметрів назад перебував би. В принципі, також є гравці, які можуть з'явитися на полі, зокрема і Гармаш, і Алієв, і той таки Мілевський. Тому за рахунку зараз порушення правил доволі жорстко зіграв Олег Гусєв проти Бен Даяна. Так ось, за рахунку тим більше 1-0 на свою користь, і за такої гри, можливо, Олег Блохін також продовжить експериментувати на полі. Нам ще раз показують епізод, коли справді порушив правила 9-й номер збірної України, і буде наприкінці першого тайму небезпечний штрафний удар з лівого флангу.
Ну і знову Натхо влаштовує собі там зручніше м'яч. Остання хвилина основного часу. Подача небезпечна. Шовковський на виході! Шовковський не встигає зіграти першим у цей м'яч. Ну і це другий по-справжньому небезпечний момент біля воріт Олександра Шовковського. І от якраз Ельянів Барда і перший такий епізод створив, коли м'яч там пострибав по поперечці. Ну що ж, за моментами переважає Ізраїль, але Україна свій шанс, фактично єдиний, перетворила на гол. У Ізраїля не виходить.
Я, Олександре, ти знаєш, не можу стверджувати, але ось такий невдалий вихід Шовковського вже вдруге у першому таймі. Можливо, це пов'язано якраз з невдалою погодою. Удар по воротах, і рахунок стає 2-0 наприкінці першого тайму. Євген Коноплянка, який фактично був у затінку увесь перший тайм, забиває на 45-й хвилині. Дуже ювелірний удар у кут воріт, і рахунок стає 2-0.
Ну що, так буває, півтора моменти, два голи. 2-0 на користь збірної України. І вже точно Елі Гутман із посмішкою свою команду в роздягальні не зустріне. Ярмоленко, можна сказати, другий пас у матчі.
Ну а помилився, здається, у Ізраїля Таль Бен-Хаїм. Другий номер, ні, це Юваль Шпунгін помиляється. Ярмоленко віддає на Коноплянку, і Євген дуже спокійно кладе м'яч у дальній кут воріт. Давайте ще раз з цієї точки подивимось. Точнісінько у кут воріт, тут без шансів для голкіпера. І вітаємо Євгена Коноплянку, який забиває у цьому матчі.
Вийшли на заміну фактично.
Захаві з м'ячем, його удар з далекої відстані, але забирає цей постріл Андрій Дикань. Знову ж таки, 16 номер збірної Ізраїля Еран Захаві. Давайте ще раз подивимось. Обігрує він Андрія Ярмоленка. Є перед ним простір, можливість для удару. Він
Як і збірна України. Під пресингом там сенсу не було через пас виходити з оборони. Ну, краще так, звичайно.
Коен, передача вперед. Багато гравців збірної України в захисті. Відтягнувся Алієв і Руслан Ротань. Але м'яч, що там показує арбітр? Арбітр призначає пенальті у ворота збірної України. Ну ось, схоже, рефері хоче відродити інтригу у цьому поєдинку. Зараз ми подивимось, показує шостий номер, це Біберс Натху, якщо ми правильно розуміємо жести Елі Гутмана. Отже, опорний хавбек збірної Ізраїля і казанського Рубіна виконуватиме 11-метровий удар. Ну, а вам ще раз показую цей епізод: Віталій Мандзюк у боротьбі. Так, таке враження, що справді м'яч влучає в руку Віталію Мандзюку, і арбітр з Польщі Шимон Марциняк одразу вказує на 11-метрову позначку.
Ну, все справедливо. Там Мандзюк, звісно, я так розумію, не хотів зіграти, але якби він не торкнувся м'яча, то й би на ногу супернику ліг і було б зручно вже пробивати по воротах. Зараз іще зручніше. 1-2.
Так, і забиває гол збірна Ізраїля. Це 11-й номер Томер Хемед з іспанської Мальорки. Все ж таки Хемед завдавав цього удару. Цікаво, що ж там мав на увазі під шостим номером наставник Елі Гутман.
Другий м'яч Хемед забиває за збірну Ізраїля. Це шостий його поєдинок. Ну і тут без шансів для Диканя. Дикань почав вгадувати і впав не в той кут. Коноплянка. Коноплянка праворуч. Андрій Ярмоленко. Забігає Гусєв. Ярмоленко в центр. Алієв. Що зробить Алієв? Підключає Олега Гусєва. Гусєв навіс виконує. Артем Мілевський не дотягнувся до м'яча. А тут
Бена Саара.
ну і положення поза грою третє в Ізраїля в цьому епізоді. Дивимося ще раз. Пенальті розвів по кутах голкіпера і м'яч Томер Хемед. Спрацювала заміна.
Хороший сезон. Заграв він на Балеарських островах за Мальорку. Регулярно викликають його у збірну. Пам'ятаємо, забив він м'яч у відборі на Євро-12 в Загребі хорватам. Щоправда, потім команда тричі пропустила. Тобто він за збірну грає, забиває. Це дуже серйозний футболіст у розташуванні національної команди Ізраїля. Ну, тим не менше, в атаці збірна України, передача на Євгена Коноплянку. Коноплянка з м'ячем, удар по воротах Алієва, але в останню мить лягає під м'яч захисник збірної Ізраїля. Ще один удар з далекої відстані повз ворота.
Ну, кутовий збірна України, здається, заробила. Дивимося ще раз. Ярмоленко. Передача з місця фактично. Прекрасний пас на Коноплянку. Коноплянка свою техніку і свій прийом м'яча демонструє. Алієву трохи не пощастило. І після дальнього удару від Євгена Селіна, його нога ліва, справжня гармата, ми кутовий заробили. Розіграли кутовий. Коноплянка. Коноплянка в штрафний майданчик. Нога суперника також була підставлена. Гусєв б'є! Вище воріт Олег Гусєв.
Ну і бачимо, як і збірна України також намагається грати навісними передачами. Знову ж таки, враховуючи стан поля і погодні умови, в принципі, на це можна сміливо розраховувати. Ізраїльтяни у першому таймі ізраїльтяни вже думають про відбірну кампанію до чемпіонату світу 2014 року. І саме для цього запрошений Елі Гутман, і саме для цього він будує цю нову команду своєї країни.
Українці намагаються свою половину поля залишити, і це вдається. Андрій Ярмоленко ліворуч можна віддати на Коноплянку. Хороший пас, офсайду немає. Алієв забігає, Коноплянка бачить це. Олександр Алієв, простріл, удар! 3-1! Андрій Ярмоленко!
Як по нотах розіграли наші футболісти цю комбінацію. 3-1 рахунок стає і забиває Ярмоленко. Ми говорили про те, що Андрій взяв участь у перших двох м'ячах. На ньому заробили пенальті. Він віддав передачу Коноплянці. І зараз саме він забиває третій м'яч.
Перша зірка матчу.
Давайте відзначимо повністю всю комбінацію нашої команди. Дуже стрімка. Розіграли м'яч Коноплянка з Алієвим. Алієв дотик одразу зробив передачу в центр. І Ярмоленко, який відчував цей епізод, він набігав на вільне місце і спокійно переправляє м'яч у ворота Дуду Авата. Рахунок стає 3-1. Андрій Ярмоленко забиває.
Ну що ж, зіграв і джокер Олега Блохіна. Футболіст, який вийшов на заміну, віддав результативний пас. Відзначаємо, мені дуже сподобалося, зрозуміло, очевидно, трохи води більше накопичилось. Олександр Алієв і Анатолій Тимощук ледь в контратаку не сходили, а натомість, подивіться, який небезпечний випад! 2-3! Пропускає вдруге Андрій Дикань.
Ну і забиває Бен Саар з французького Осера, про якого ми говорили, що він був на олівці у Челсі, не тільки на олівці, а в принципі мав контракт з цією командою. Але потім почав поневіряння Європи, опинився в Осері. Особливих зірок з неба зараз не хапає, але забиває за національну збірну і знову ж таки вгадав заміною Елі Гутман. Рахунок стає 2-3, ще цікавіше. Ось у нас чим ближче матч до завершення, тим більше голів забивають футболісти обох команд і тримають інтригу. Подивіться, хороший удар, в принципі, і Дикань десь, можливо, втратив кут, хоча звинувачувати голкіпера була дуже небезпечна і близька відстань.
Суперника.
Ну і Олег Блохін, до речі, виказує щось четвертому арбітру. Коноплянка. Коноплянка на лівому фланзі. Проти нього суперник зовсім близько. Коноплянка, не вдається йому зробити передачу, але буде кутовий для нашої команди.
Блохін, очевидно, про той момент говорив, коли проти Коноплянки правила порушували. Ну і традиційно спілкуються багато зі не дозволено нашим. Вони, у свою чергу, під час гри в обороні використовують і свистків немає. А от коли атакує Ізраїль, що не дотик, майже штрафний. Подача хороша! Хороший пас!
Ну і ледь-ледь до м'яча дотягнувся партнер Біберса Натхо. Класні паси він з правої ноги виконує.
Ну і знову можна звернути увагу на те, що як тільки маємо навісну передачу у наш штрафний майданчик, Бенсаар, проти нього Гусєв. Бенсаар залишає м'яч. Знову навісна передача, удар головою повз ворота, і там схопився за обличчя гравець збірної України.
Євген Селін, мені це здається, був. Дивимося, як з-під Ярмоленка подачу виконали.
Таке враження, що ліктем в обличчя вдарив гравець збірної Ізраїля Селіна. Так, Євген Селін на газоні, 33-й номер нашої команди. І потрібна допомога медичного персоналу.
Із Томером Хемедом, автором першого забитого м'яча ізраїльтян.
Так, показує, що удар ліктем отримав в обличчя Євген Селін.
Ну, вистрибував Хемед до м'яча. Дивимося ще раз. Розставляв лікті. Підставився Селін. Євген зможе продовжити поєдинок. Ну, ось ще один мінус того, що трибуни дуже близько до поля, постійно ось ці камери нижні, які крупні плани вихоплюють, постійно їх хтось затуляє. До завершення цього поєдинку 3-2 українці перемагають. Ось нарешті свисток на нашу користь.
Ну, нарешті Мілевський у боротьбі з Таль Бен Хаїмом вийшов переможцем і до того ж зробив штрафний для нашої команди. І ще Таль Бен Хаїм отримав попередження від арбітра зустрічі.
Перша жовта картка в цьому матчі. Тут, схоже, Бен-Хаїм якраз знову ліктем зіграв. Звичайно, арбітр це мав вже покарати. Олександр Алієв. Мокрий газон.
Потужний удар.
Ну і відстань улюблена.
Удар Алієва по воротах. Дуду Ават не зміг зафіксувати м'яч в руках і буде кутовий. Ну ось так, пристрілка від Олександра Алієва. Ми знаємо, наскільки небезпечні його удари саме з далеких відстаней, зі стандартних положень. Ось, знову ж таки, враховуючи складні погодні умови, Олександр наважився на удар, прямий удар по воротах.
Ну а Алієву потрібно до Євро забити 1-2 таких м'ячі, тому що давно він цього не робив. А нам на чемпіонаті Європи така зброя, ой, як знадобиться.
Цим матчем. Є заміна і у нас. Також це Денис Гармаш, він міняє по позиції Руслана Ротаня, виходить в опорну зону, центральний півзахисник з елементом.
Яка роль Мілевському відведена, там вдвох біля нього стоять зараз. Артем Мілевський заробляє штрафний удар.
Рамі Гершон показує, що подовжив контракт з клубом і вважається гравцем основи.
Що Олександр Алієв біля м'яча. Зараз він уже бити не буде, зараз буде виконувати навісну передачу. Хороший пас, знімають м'яч з голови фактично у нашого футболіста, але Євген Коноплянка. Коноплянка пробиває. Ну, можна було навісити там Віталій Мандзюк з другої спроби, можливо, і дотягнувся б до м'яча.
Взяв гру на себе Коноплянка. Так, і можна відзначити, що якщо згадати попередні матчі, три м'ячі забили німцям.
Половину поля суперника так і є. Коноплянка на Мілевського. Мілевський знову падає, але м'яч у наших. Алієв дістав м'яч, віддав його на Ярмоленка, але арбітр уже свиснув. Знову Артем Мілевський опинився на газоні. Справді важко супернику боротися із Мілевським за правилами. Друга жовта картка на Артемі Мілевському зароблена Рамі Гершон. Цього разу попередження отримав. Ну і скільки ж фолів на собі Мілевський заробив?
Як обидві команди діятимуть у ці останні хвилини. Зрозуміло, що ізраїльтянам потрібно більше, вони поступаються, але перевага лише в один м'яч. Нагадаю, ми виграємо 3-2. Непорозуміння між Мандзюком і Диканем могло призвести до того, що могли пропустити ще один м'яч. Але, на щастя, все вирішилося на нашу користь. Але, знову ж таки, звертаємо увагу, десь не зрозуміли одне одного Мандзюк і Дикань. І до кінця працював там гравець у білій формі.
Що останні хвилини зустрічі подарують яскраве видовище, але сподіваємося на збереження переможного результату. Зараз в атаці Ізраїль знову через другий поверх намагаються господарі поля атаку свою закінчити. Ну тут хіба не було гри рукою.
Це Габай віддавав передачу, завдавав удару Еран Захаві. Ну, все, знаєте, так більш активно і активно працює правий захисник Ізраїля Елад Габай. Ось він з м'ячем. До кінця відпрацював, зробив передачу і Еран Захаві завдавав удару.
Ну це свідчить про те, що активніше в другому таймі ізраїльтяни в атаки почали ходити. Ну і свідчить про...
Таке враження, що вже трохи втомлений Артем. Ну, багато він сьогодні зробив.
Вже закінчився. З персони Артема Мілевського переходимо до загального, до колективу збірної України, яка зараз пропускає небезпечну атаку. Дикань в ворота повертається. Потрібно цю пожежу у штрафному майданчику гасити. Коноплянка невисокий, впевнено головою. І Мілевський Віддає таки передачу, і це може бути остання і вирішальна контратака у цьому матчі для збірної України. Коноплянка з м'ячем. Гусєв буде забігати. Коноплянка віддає. І скільки вже бачили у цьому поєдинку цей прийом? Удар! М'яч летить повз ворота.
Ну і знову дуже хороша атака збірної України. Пам'ятаємо, як ми забивали третій м'яч. І зараз також кілька швидких гострих передач. Гусєв помітив те, що зіграв у цьому епізоді Олег Гусєв, підставив спину Габаю, і захисник Ізраїля порушив правила. Ну і ще одна заміна – це Богдан Бутко.
Богдан Бутко отримує до свого послужного списку ще один матч за збірну України. Не думаю, що він встигне попрацювати як слід. Ну, час потягти. Звичайно, така тактична заміна від Олега Блохіна. Втримувати перевагу в один м'яч – така наука команді також потрібна перед офіційними поєдинками. Віддаємо право атаку провести Ізраїлю, принаймні м'яч.
Свисток, слід обережно потримати м'яч, гра рукою. Ну, ось не зовсім, можливо, зручна передача, можливо, десь і втратив орієнтир на полі Андрій Ярмоленко. Незрозуміло, як він так зіграв рукою у цьому епізоді, але хай там як, це вже історія. Збірна України вперше в історії перемагає збірну Ізраїль.